Люба, давай займемося коханням. Та син не спить. Та ні, він спить. Та ні ж, ну дивися. Синку, принеси, будь ласка, водички. Тиша. Ну, добре, давай. Дике кохання, бурхливий оргазм, обидва відкинулись в екстазі і раптом голос із темряви. <clears throat> І довго я буду з горнятком води тут стояти? Куме, ви чого такий злий? Та прийшов в аптеку, уявляєте, три презервативи коштують як пляшка горілки. І ще невідомо, від чого я більше задоволення отримаю. До командира частини приходить дружина офіцера з проханням. А повпливайте на мого чоловіка, він мені зраджує. Ну, чого так відразу і зраджує? А у вас що, є докази? Є! Ось знайшла в нього в кишені жіночі труси. У цей момент лунає сигнал загальної тривоги. Командир пхає труси до себе в кишеню і говорить: добре, потім з цим розберемося. А після закінчення тривоги, пізно ввечері, командир втомлений, повертається додому. Сіли вечеряти, дружина його запитує: а вам платню сьогодні давали? Ага, ну піди і візьми у кишені. Дружина повертається, тримаючи в руках гроші і трусики. О, ну і жартівник ти у мене, Петрику. Я третій день ці труси шукаю, а ти їх в кишені носиш. О, мій сімейний стан немає на кого ногу вночі закинути. Донька. А у тітки Галини буде дитина? Так. А де він зараз у неї? Ну, у животику. Далі слідує довга пауза, і вже біля самого будинку донька говорить: мамо, ось ти говорила, що якщо смоктати брудні пальці, то в животі заведуться глисти. А що ж треба смоктати, щоб завести дітей? Тато зупиняє машину, кидає кермо і випадає з машини з гучним сміхом. Лев в лісі оголосив день вільного кохання. Ну, типу, хто з ким хоче і нікому за це нічого не буде. Йде слон, дивиться, стоїть бегемотиха. Ну, він і відірвався на ній. Коли закінчив і зліз, його бегемотиха запитує: ти що, слон, про вільне кохання указу не чув? Навіщо презерватив надів? Слон: а це не презерватив, це удав мінет робить.